Тема криптовалют, яка зараз звучить з кожної праски, вимагає нашої професійної уваги. Не так багато бухгалтерів на практиці стикались з цією темою, цим питанням, але, здається, скоро навіть бабусі біля під'їзду почнуть обговорювати не тарифи, а курс біткоїна. Тому навіть тим, хто поки не стикався, буде корисно мати хоча б загальне уявлення. Усі говорять про прибутки, а ми подивимося на податки. Тож спочатку розберемося, що ми маємо сьогодні, а далі перейдемо до найближчого майбутнього. А маємо ми зараз, скажімо так, законодавчий вакуум. У нас є великий і гарний закон про віртуальні активи, який прийняли ще більше 3 років тому, але є нюанс, він не працює. Його запуск прив'язали до змін у податковому кодексі, а їх, як ви розумієте, досі немає. Це як грати в футбол без воріт і розмітки. Бігати можна, але куди бити і за якими правилами не зрозуміло. Але не ведіться на розмови про легалізацію крипти. Всюди кажуть, скоро легалізують. Крипта не заборонена. Купувати, володіти, продавати, будь ласка. Але оскільки спеціальних правил оподаткування немає, ми змушені натягувати на ці операції загальні норми. І ось тут починається найцікавіше. Отже, фізособа продає крипту. Що з податками? Все просто. ПДФО плюс військовий збір. Питання: з доходу чи з прибутку? Відповідь, як завжди, не на користь платника. З доходу. Так. Наші закони поки що не дозволяють зменшити дохід на витрати, пов'язані з купівлею криптовалюти. Тобто, купили крипту за 100 гривень, продали за 90, продали зі збитком 10 гривень, чудово, заплатіть ще понад 20 гривень податку зверху. Це вже не бізнес, а якийсь фінансовий мазохізм. Виходить, що просто вийти в нуль, ваш прибуток має бути десь 30%. Що, якщо міняємо крипту одну на другу? Теж оподатковується обидва продажу. А якщо ви ФОП на єдиному податку, забудьте. Податківці кажуть, не можна і крапка. ФОП на загальній системі – це варіант для найсміливіших. Тут податок сплачується з прибутку, але, по-перше, до ПДФО, до військового збору додається ЄСВ цього чистого доходу. По-друге, витрати. Щоб їх врахувати, потрібні красиві документи. А де їх взяти в вітчизняному криптосвіті – питання риторичне. Немає папірця, немає витрат. І коло замкнулося. Для юридичних осіб на загальній системі все трошки простіше, оподатковується бухгалтерський фінрезультат, тобто прибуток. Це так, але не забуваємо про ризик ПДВ, який може виникнути зненацька.
Ось така ситуація на сьогодні. На горизонті, як завжди, маячить світле майбутнє в вигляді законопроекту, який обіцяли нам ухвалити вже до початку літа та запустити з 26-го року. Що планують? Головна новина для фізосіб – оподатковується саме прибуток, тобто різниця між доходом від продажу та витратами на купівлю. Це, безперечно, крок уперед. Але, як завжди, є нюанс. Немає документів на купівлю, немає витрат, а отже знову платимо з усієї суми. Тож документи на витрати бажано починати збирати вже зараз. Ба більше витрат в витратах можна буде врахувати лише витрати на придбання токенів за переліком. Якщо в переліку немає відповідного токену, то оподатковуватиметься теж весь дохід, а не прибуток. Планується, що постачальники криптопослуг інформуватимуть податкову про операції клієнтів. Грубо кажучи, розкриватимуть доходи та витрати своїх клієнтів. Причому це важливо навіть іноземні біржі. Хоча є питання з децентралізованими біржами, але це окремо. А що ж чекає на бізнес? Для юросіб на загальній системі в цілому новини позитивні, більшість операцій з віртуальними активами, включно з послугами, планують звільнити від ПДВ, що знімає великий головний біль. Оподатковуватимуться саме фінансовий результат, тобто прибуток. Щодо ФОПів, то для тих, хто на єдиному податку, заборона залишиться. І наостанок, дуже важливий момент для всіх. Розраховуватися криптовалютою за товари чи послуги, наче звичайною гривнею, прямо планують заборонити в цьому проєкті. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Сьогодні платимо з усього, що отримали, навіть іноді зі збитків, завтра, можливо, платитимемо з прибутку. Ну, а сама легалізація крипти, вона, як завжди, не за горами. І ця пісня триває вже не перший рік.